Очікувань від зустрічі, як сказав Зеленський, три – це протиповітряна оборона, також далекобійна зброя, артилерія. І ці категорії, в принципі, у незмінному фокусі усіх Рамштайн-зустрічей. Сьогодні тільки, як я зауважила, Зеленський проситиме про них особисто. І це на тлі ще однієї війни, що спалахнула на Близькому Сході і привернула увагу, також наміри допомогти фактично багатьох країн, що підтримують і Україну також. І ці події коментував і український президент, спілкуючись із журналістами.
Моя рекомендація лідерам світу, якщо я можу використовувати таке слово, я пам'ятаю перші дні нашого повномасштабного вторгнення. Вони почалися з терористичних нападів з Білорусі, ракетами і російської армії. Це наша найбільша трагедія. Так багато людей померло. І було дуже важливо не залишитися із цим наодинці. Це допоможе нації рятувати людські життя. Тож моя рекомендація світовим лідерам – поїхати в Ізраїль і підтримати людей. Просто людей. Я не говорю про жодну з інституцій.
Попри війну в Ізраїлі і складну безпекову ситуацію, там Україні у центрі уваги Заходу, і Україна лишиться в ньому і може розраховувати на його допомогу, заявила сьогодні у штаб-квартирі НАТО міністерка оборони Нідерландів. Це країна-учасниця авіакоаліції. Ну і Зеленського, до речі, питали, чи може ця коаліція розширитися. Сказав, може бути, і це предметом переговорів тут також буде. Анонсувала очільниця Міноборони Нідерландів і зустріч у рамках цієї коаліції F-16, і також специфічні пакети підтримки і нові оголошення. На них очікує і генсек НАТО. Про це він сказав на спільному підході з Володимиром Зеленським. І також Єнс Столтенберг зауважив, що цієї зими знову очікує атаки Росії на енергетичну інфраструктуру України, щоб відповідно занурити українців у холод і темряву, і треба, зазначив, не допустити цього. Частина із цих оборонних оголошень, до речі, пролунала уже. Зокрема, Бельгія відправить кілька винищувачів F-16 Україні, починаючи від 2025 року. Про це заявила міністерка оборони Бельгії, але не уточнила, скільки саме сучасних літаків Україна отримає від цієї країни, куди сьогодні приїхав Володимир Зеленський. Німеччина виділяє нову партію військової допомоги вартістю в мільярд євро. Пакет міститиме системи протиповітряної оборони «Петріот» і «Айріс-Т», і про плани надати їх раніше заявляли в німецькому уряді, ну але терміни відправлення поки невідомі. В цьому ж пакеті ще 10 леопардів, три самохідні установки «Гепард», півтора десятки броньовиків. І от їхні терміни відправлення навпаки відомі. Їх доставлять до України упродовж наступних кількох тижнів, заявили в німецькому уряді. Ну і Британія оголосить сьогодні тут пакет допомоги на понад 115 мільйонів євро для України. І увійдуть туди кошти для розмінування, також обслуговування техніки і зміцнення оборони для захисту ключових об'єктів української інфраструктури. Це питання досить актуальне із наближенням зими.